Вітання усім глядачам! Ви на каналі АФУ, і в щотижневій рубриці «Футзал Ньюс» ми знову розповімо вам про останні футзальні новини як в Україні, так і у світі. Поїхали! Едуард Нагорний та Давид Калашник залишають МСК Харків та виступатимуть за Атлетік Футзал у майбутньому сезоні. Це перші вхідні трансфери дніпрян у це міжсезоння. Ще один гравець харків'ян Андрій Остріков став голкіпером «Скайап Футзал». Іншим черговим підсиленням авіаторів став бразильський легіонер Лукас. Останнім клубом бразильця був казахстанський Актобе. В минулому сезоні він відзначився 28 раз.
Fala, rapaziada, quem tá falando é Lucas, futsal, né, passando pra
Привіт всім, це Лукас, новий гравець SkyUp Футзал.
pela confiança.
Я хочу подякувати клубу за довіру та можливості, які я хочу виправдати для них своєю працею, силою волі та забитими голами. Незважаючи на всі перешкоди із адаптацією, їжею, часовим поясом та мовою, я сподіваюся, вони не стануть на заваді до наших хороших результатів.
Mais na frente, beleza? Tamo junto, abraço e é nóis. Valeu.
Ігор Корсун офіційно продовжить кар'єру в іспанській Осасуні Магна. Осасуна виступає в національній футзальній лізі, найвищому дивізіоні Іспанії. Попередній розіграш вона завершила на 12-й позиції та не вийшла у плей-офф. Ігор вже другий українець, який переїхав на Піренейський півострів. В чемпіонаті наступного сезону він також боротиметься проти Миколи Микитюка та його Кордоби.
Доброго дня всім. Ну так, враховуючи всю складність ситуацію, про мій перехід в Осасуну було тільки ось недавно оголошено. Обрав Іспанію, ну, насамперед, тому що для мене це самий сильний чемпіонат у світі і дуже хочеться спробувати свої там сили. І запропонувала мені Осасуна Магна поїхати до них, тому довго не думав над цим. Я вважаю, що грати в одній з найкращих ліг світу – це вже великий крок вперед, і надіюся, що це буде тільки розвиток. Ну, ще раз повторюсь, Іспанія для мене це найкраща ліга в світі, і поїхати туди – це мрія, і в мене є величезне бажання. Дійсно, деякий час я тренувався з командою «Євробус». І найперше, що хочу сказати, величезне дякую президенту цієї команди за те, що дав мені можливість, зробив всі умови потренуватися, підтримати форму з ними.
Ну, в принципі, я тут ніяк не міг залишитися, тому що в мене вже контракт з Осасуною був підписаний ще близько півроку тому. Тому ось так.
Українські клуби продовжують грати спаринги. Цього тижня «Ураган» зустрівся із «Енергією». Сама гра відбулась за закритими дверима, і клуби повідомили лише підсумковий рахунок – 5-0 – перемога «Енергії». Ще два спаринги зіграли між собою «Аврора» та «Скайап». Обидва завершилися перемогою «Аврори» з рахунками 5-3 та 4-3 відповідно. Також свою підготовку до чемпіонату світу розпочала національна збірна України. Команда спершу зібралася в Ужгороді та вже 22 серпня прибуде в Португалію, щоб взяти участь в товариському турнірі за участі Португалії, Куби та Коста-Рики. Перший матч турніру ми проведемо вже 22 числа проти Коста-Рики, далі наступного дня зіграємо із Кубою, і 25 серпня заключний матч із однією з найкращих збірних Португалією.
Будь ласка, скажіть, на що ви робите акцент під час тренувань в Ужгороді? Тренерський штаб та ви, що ви даєте хлопцям, на чому акцентуєте увагу?
Ну, по-перше, ми хочемо, щоб хлопці фізично набрали, щоб вони були в гарному тонусі фізичному. От. Ну і не забуваємо працювати з м'ячами, індивідуально, командні дії, індивідуальні дії. Тобто потроху, потроху згадуємо наші принципи, згадуємо, потроху втягуємось, так скажемо, бо буде надалі у нас ігри, де ми вже будемо відшліфовувати нашу гру командну.
По завершенню турніру збірна вирушить в Боснію і Герцеговину. Там ми проведемо ще два контрольні поєдинки проти Саудівської Аравії 28 серпня та проти Лівії 30-го. Наступного дня команда вирушить до Казахстану, де планується акліматизація гравців. 11 вересня нас зустрічатиме Узбекистан. Тут наша підготовка до мундіалю перейде на завершальну стадію, по завершенню якої, 15 вересня, ми розпочнемо виступ на чемпіонаті світу 2024. Кожна з вище перерахованих подій вам доступна до перегляду. Ми створюємо випуски всередині збірної, щоб ви могли відчути себе частинкою команди і завжди знати, як ми готуємося і чим займаємося. Переходьте на наш канал та дивіться нові відео зі стану збірної, а також вболівайте за нашу команду в матчах вже цього тижня.
Паралельно із нами свою підготовку проводять і наші майбутні суперники. Ангола 17 серпня зіграла товариську гру з Португалією і поступилася із рахунком 5-1. Аргентина наразі провела лише одну контрольну гру проти клубу Бока Хуніорс, яку виграла з рахунком 2-0. Проте в них ще заплановано декілька спарингів перед мундіалем, декотрі з яких це матч проти Франції 31 серпня, а також 7 вересня проти Казахстану. Тим не менш, порівнюючи із нашими майбутніми опонентами, в збірної України ігровий календар інтенсивніший. Український арбітр Орест Дуцяк працюватиме на поєдинках попереднього раунду Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу та обслуговуватиме матчі групи G, які відбудуться в Молдові з 21 по 24 серпня. Окрім господарів ФК «Клік», у міні-турнірі також візьмуть участь грузинський НВ Georgians, боснійський Широкі Брієг та ізраїльський Маккабі Нетанья. На цій ноті завершуємо із новинами. Як завжди, нагадуємо вам допомагати Збройним силам України. Зробити це можна за цим QR-кодом. Всі кошти йдуть на допомогу військовим в рамках акції від АФУ до ЗСУ. Також можете оцінити це відео лайком, якщо воно вам сподобалось, а ще краще до цього ще й підпишіться на канал, щоб точно не пропустити новий випуск наступного понеділка. Прощаємось із вами на тиждень. Зустрінемось!